Любі друзі, добрий ранок! Вітаю всіх! Христос воскрес! Час співати нам співанок, щоб із серця смуток щез.
Вдягла весна мережену сорочку, умившись, звільнившись від турбот, і піднімає волошкові очі до вищих, до церковних позолот.
Весною в Україні один за одним свято, розкажемо за нього нехай небагато. На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Весною приходить до нас одне з найважливіших християнських свят – Святий День. У цей день воскрес Син Божий, Ісус Христос, власним життям заплативши за гріхи роду людського. В Україні з давніх давен святкується це свято і має назву Великий День або ж Великдень.
Великий день, великий день, весняне свято. Радіють діти на землі і нинечка, і тато. Великий день, великий день, який великий на землі, багато радісті пісень під дістав ягол на крилі. Ранку діти говорять, Христос воскрес, Христос воскрес. Сьогодні сонце не заходить, сяй, сяй з небес.
До Великодня готуються заздалегідь. Неділя, що передує Великодньому тижневі, називається Вербною. Саме в цей день Ісус востаннє увійшов до храму. Йому дорогу вистеляли пальмовими гілками. Його вітали як справжнього царя. В Україні пальми не ростуть, тому люди, щоб відзначити цей день, ставили в своїх оселях вербові гілочки. Ось і пройшла вербна субота. В цей день відкладалась всяка робота. Всі люди до церкви ходили і гілочки верби з собою носили. Не я б'ю, верба б'є, через тиждень Великдень. Будьте здорові, як вода, багаті, як земля, і красиві, як весна.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточки, сонечка, леліточки, хвилечки дрібні, подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, Олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені.
На Великоднє свято люди дарують одне одному писанки. Оздоблене візерунками яйце символізує пробудження природи, теплого сонця, зародження нового життя. Писали писанки українські дівчата, купали їх у трав'яних фарбах, і кожна дівчина, щоб її писанка була найкращою, яйце прикрашала по-різному. Яйце – це символ життя. І справді це так. Із писанками пов'язано дуже багато легенд, звичаїв, традицій. На них зображають сонце, зірки, різноманітні рослинки, тваринки і дуже-дуже багато іншого. Український народ здавна вважав, що писанка – це своєрідний оберіг, а також символ весни, життя, а найголовніше – це символ нашого народу. А якими саме фарбами розмальовували яйця, нам розкажуть дітки.
Червоне означає життя та любов.
Жовті в місті зорі, а в господарстві урожай.
Блакитне небо, повітря, простір та символізує здоров'я.
Зелена красуня весна та воскресіння природи.
Бронзова – багату землю та урожай.
Біле ушанування нашим ангелам-охоронцям.
Одного разу перед святом зайчик нафарбував яєчок. Та якось вийшло так, що всі вони розсипались. Давайте допоможемо зайчику зібрати їх у кошечок. Будемо плескати щоразу, як побачимо яєчко. Якщо готові, тоді починаємо.
Україні дзвони дзвонять, це ж у нас великий день. Народ пробудеться з просоння у вінку гучних пісень. Нехай же свято Великодня усіх вас звеселяє, а Бог святий із неба довгі роки посилає. Христос воскрес!